Дивіться, з такого вибору, що є а, саме просте, надійне, надіжне, провірене време. Якщо у вас мінімум бюджету і треба максимум зробити роботи, не морочте, як то кажуть, собі помідори, купіть собі шифринга і будете горе не знати. Бачите, навіть зробили ступеньку, щоб було зручніше сідати. Ну Дійсно, то трактора, які обслужить, стоять 3 копійки. А, по роботі, вони можуть ну майже все робить, що й робить, там великий ДВ, кентавр, і так далі. Так, да, він шумний, він не такий зручний, трошки там ширемні, що, що трошки потужності втрачається. Але в плані там, той ж трансмісії, наприклад, я стою, буде набагато круче, там, багатьох синтаїв, як, як варіант. Понятно, що якщо у вас, наприклад, там, треба щось, якась тепліця чи якісь такі роботи більш. Потребує дайте, комфорту, маневреності, можна взяти такого з передком Розумієте? Мені то все, все рівно, що по суті ви купите, я зароблю гроші однаково. Но... Тут ви будете мати муфту, тут ви маєте бать, такі мости тоненькі. Той тракторець для підсобних задач. Маєте там велику МТЗ чи якогось старого радянського, Віноре. А цим ви вже там тягаєте прицепи, там там, якимось там, не знаю, оприскувача чи ще щось. Шифинг, машина функціональ... мультифункціональна, він може і орати і все робити. Ну, зрозуміло, на оренду треба передка по-хорошому. 44 24-те заднє колесо, 16 – переднє, тонна 300 ваги, метр 20, колія є, примусована весне навіть є, піднімає, ну, півтонни він не думає, що підніме. На кілограмів до 400 він підніме на навіску. І вже можете собі нормально, нормально працювати. О. Якщо ви любите квести, якщо у вас є зайві гроші і зайвий час, можете японці получну. Пожалуйста, вони в нас є. О. Опять же таки, хлопці, якщо, ну чесно, у вас просто був мотоблок, ви вже замахались за ним ходити, у вас тих десь соток нещастих, вам треба просто там банально біля дому щось робити, возити тягати якогось прицепа і там траву покосити, якісь сіно, там, якусь картошку викупати. Все, ось ви взяли собі. Понял, 2000 старт цін. Ну, Двіх дві, від двох. Дві дев'яносто, саме дешевий, 290. Понятно, там можуть бути торги, не торги, але ну, саме дешевий, я кажу. Навісне все копієшне, там все з мотоблока підходить. Багато хто просто бере такого трактор, бо все мотоблочне лишилося. Бере хіба ту плиту перехідну. Поняв. Там, скільки на 3 тисячі гривень стоїть, поціпило -по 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 і сифреза мотобочна шурує, і копалка мотобочна шурує, а вона там в собі, собі вартість 4-5 тисяч гривень, то А, -а То Якщо там сажалка, копалка, а якщо щось таке просте, якісь диски, їж їжаки там по 800 гривень, по 500, там, де, як знайдете, на ваш огород вам хватить з головою. Вам не треба МТЗ, вам не треба Донфенг, вам не треба брати кредит, покупати якогось. А -а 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 255 XYZ Pro Max. Вам просто треба щось таке просте, щоб вже здоров'я своє трохи поберегти. Хай це мототрактор сипеться, ніж ваша спина, хребет ваш. По ітогу буде е, чинити дорожче. А це навіть і частью на ту коробку. Ну, вони, вони стоять в от. от У нові коробки вже ходять, тому що тут немає планітарного диференціалу. Була така болячка, що... Ці вали зрізали, дифференциал. Можете за ту херню більше не писати. то має бути тут два такі. То то йде розблокування по осі, тут то йде передачі. Пониже не повишно. Бачите? Пониж, пол вбувається, ну то таке там собі того відігнете трохи пускагубцями. Нерве вали, вже немає проблеми. Чолки трохи зробили такі більш грубі. Теж, що чолки відео бачили, лопали чолки, чолки зробили теж. ну, Допілілі їх. Для своїх 10-20 для себе, сугубо робити якісь роботи, хватить з головою. Тільки виберіть, а зараз всі вони вже будуть на посиленій рамі. Бачите? Соти швейлер. Рама а, грає, тому що то додаткова вага. І хто пам'ятає, стара рама була в половину менша в тракторцях таких. Ну, смішна така рама трохи, вона там усилювати і треба, воно гнуло, тут же все. І ще переднього моста якось трошки, ну реально. Ну, рама така, бачите? І метал тут не, не міліметр, не два, тут метал нормальний. Ні, ну, ну, як шифінгу, звісно, але щось до того бойще. Тому так, якщо вам треба вже не в тепліцю, не до себе біля хати, а треба трактор. Мультифункціональний для всього. А, пожалуйста, дивіться, Кентавр. Не подобається нас Кентавр. Оріон те саме. А, що там ще є? А, файтери такі були, а, скаути, там трошки комплектації. Ну, коротше, по суті, все це Кентавер, Оріон, Скаут, МТЗ, Файтер, Форте, ДВ. То один той самий трактор. То один той самий трактор. Він Має метр двадцять колію, він має а, тонну 300 ваги, він має коробку передач вперед, дві назад, то повноцінно, шестерки маловато, 6 ступенчата, як Сінтаю. Він має такого бачите моста все-таки. Мост коробка тут вже не такі тоненькі, як Сінтаю. Тут же і трьохточка на півтони заявлено, і а, сам самі чулки Вінняємі. Вони може бути 4-циліндрові, ось цей може бути трьох, вони йдуть на одному шасі. Це нормальна історія. На одному шасі і ті, і ті. От. А, І там треба вам саме проста комплектація. Просто берете кінтавер, С-ку, АВРД, 244, все. Е, просто обична комплектація. Обична навіска, одна гідропара на прицепчиці. Е, Букова коробка, кемомський мотор, все стандартне. Треба вам навороти, примусово, ось що я примусово. Треба було максимально там фул заряжено, щоб було і дизайн круче, щоб краще виглядав. Ровний пол повністю ідеально. Бо було все зашито, реверс, щоб було примусово, щоб було два диска щеплення. О, пожалуйста вам, гідравліки, дві пари, два диска щеплення, примусове. Навісне, є ж модні платформи, сороковка. Все, берете скаути. Тоді, то вам все не треба, не тратити гроші, берете кентавра. Це ж саме по якості якихось колосальних відмінностей не буде. Іменно по залізу. Буде відмінність колосальна. Якщо Фен, дяді Фьодор, ДТЗ Ченфа 5244, 5404, то самі люкси, ось у нас, бачите, на погрузці стоїть ДТЗ-шка на вафеті, я зараз її покажу. Нова. Але поки ще є в старій морді, кому треба ДТЗ, там порядка 500 доларів переплати за новий дизайн і за цих виходить, за два діскове щеплення, кому воно треба. Знову ж таки, не всім воно то й треба. Такі 53-54 дтз Вот Оце вже буде іменно конкретно по Залізякам, по мостам, по всьому рівень вищий. Йти за... Це остальне, як і Донфен. Вона навіть на прем'єрі сороковки, я завжди показую, дивіться, які навіть в скауті 50-та. чулки, які чулки йдуть в, цей, в ДТЗ 40 -му. То дійсно сороковка, яка все, і не тільки мотор, що там більше циліндрів, а все остальне 40ка. Так само Діді Фьодор, я думаю, не нуждається в рекламі. Донфен, хто... Донфенг та 40 і є 40. Поняв Донфенг. Е е Донфенг ДТЗ. Вибираєте собі, якщо там у вас є можливість, є бюджет, ви хочете саме краще. Тут же, якщо кому більше подобається. знаєте? Кожен своє болото хвали, як то кажуть. Е е Донфенг трошки винужден признати більш по якості Ліпший все одно, по прочності, по всьому, то е Мнення людей. То не я придумав. -шка, ну я придумував. ДТЗ на другому місці. Є нарікання більше на 52, 44, 53, а 40-ка вже там, ну, набагато, вона йде потужніше. Середненьке є лоу джинма. Лолоу джинма, то там вкладете з 6,5, грубо кажучи, може навіть з реверсом там і так далі. Будь. І Тут теж різниця механічно по ходовій часті є із остальними всіми. всіма. Ну, вони йдуть і 40-ка, 24-ка йде на одному шасі, от, буде ліпше за РД, буде ліпше, там, за все остальне. Тобто, мужики, Такой, якщо розкинуть, то сугубо по моделях тракторів. А ще є навісне, ще є. Наприклад, які ем, задачі підійшов ви берете трактор. То якщо у вас менеджер навіть не спитав, на що ви берете трактор, то, то у менеджеру грош ціна. Тому Теж маєте на увазі, що підібрати трактор, треба відталкуватися не від реклами, то, що там радять, яка модель там усілена, люксова, там, новіша. А конкретно від того, що будете робити. Бо може вам і хватить того на ремнях, а може вам треба донфенс рукопкурку, бо ви в лісі там сосни, сосне, ну, грубо кажучи. А може вам шифінг буде файно, саме раз. То зараз пацани готують шифінг на відправку. Буде їхати шифнг, всім та готують. Тому теж шифінги можемо вибрати навіть цвет, будь-який хочете. Вот. Тому звертайтеся. номер телефону є в описі, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.